Вітаю вас! А давайте подивимося, що буде з Росією у двадцять третьому році. Я вже робила не так давно такий розклад, але ж бачите, як події міняються так кожного дня. І все в світі міняється. То подивимося, от який, як зараз мені покажуть карти, двадцять третій рік для Росії. Хтось мені там писав, нащо ти дивишся, нащо ти тратиш час, трясся їм. Ну чого нащо? Це ж вони ж прийшли з війною до нас. От треба ж дивитися, як вони там поживають, що вони там, що у них там буде коїтися, так? Тому дивимося про Росію у двадцять третьому році. Про Росію у двадцять третьому році. От подивіться. Лицар кубків. Нічого не бачите? Тут просто м, кінь огорнутий таким прапором, синьо-червоні кольори, ну і сам кінь білий. Я спитала про Росію і гляньте, Росія. От асоціація, да? Чувствуєте? Так. Да. Мова піде про Росію. Да? Опа, на тобі, ось тобі. Так, мені це вже подобається. <laughs> Подобається вам чи ні, а мені вже подобається. Про Росію в двадцять третьому році. Оці дві карти, дивіться, це як Росія, імператор і кінець. От вам і кінець Росії, який почнеться в двадцять третьому році. Ну, звичайно, він уже почався, цей кінець. Та руйнація ж не, це ж не, не про руйнацію будівель, так? Руйнація зсередини. Про що тут іде мова? У двадцять третьому році буде руйнація режиму, руйнація існуючої влади, бо імператор – центральна карта. Тут е, е, розвал структури, звіл, звільнення, скоро почнуться руйнації, такі, знаєте, політичні всередині країни, і разом з тим на Росію буде багато прилітати бавовни. Там вибух за вибухом в двадцять третьому році Росія просто таки буде палати. Е, дуже багато важливих об'єктів злетить в повітря. А найвіш-, най-, найважливіше те, що взагалі тут у них запахло грозою. Режим Путіна валиться і не відродиться. Оці їхні закоснілі переконання, скрепи по башті розвалюються назавжди. двадцять третій рік для Росії буде початком фіналу. Ще раз кажу, він у них вже, ну, якби почався, так, але це вже буде е, очевидно. І в цьому році ми на власні очі будемо бачити ці руйнування.
Ну, на Росії однозначно відчують все те, що відчувала Україна, починаючи з двадцять четвертого року. Це будуть і сльози, і горе, і біда, і без електрики, і люди загиблі будуть. Це, як знаєте, по-перше, а по-друге, Путіну і всьому режиму тут гаплик. Можливо, навіть смерть. І не одна. Смерть високопосадовців. Я не називаю ніяких фамілій, я не кажу, що це Путін, хай би і він був, так, але це таке імператор, так, це, ну, поважна людина, і ми як його називаємо Путіним, але ми читаємо Таро, і тут як взагалі вони кажуть, що буде не одна смерть, так. Воєнні дії однозначно перейдуть з території України на територію Росії. І ми вже це зараз потихеньку спостерігаємо, але в двадцять третьому році це буде просто якийсь фейерверк, вибух за вибухом. Це таке буде. Давайте тоді спитаємо, що ж, з чого це все почнеться, яка, як, і, що буде таким толчком для того, щоб от, ну, така руйнація почалася в Росії. Ну, я так і думала. Ну, саме по собі війна, так? Вона, війна, це як і дії, це все те, що зробила Росія, це і є початком руйнації і в їхній країні. Тут з усіх боків, як не дивися. Війна – це основна причина і все, що з нею пов'язано. Найближчим часом армія Р Ф буде нести просто колосальні втрати на війні. Ну, плюс спрацюють санкції. І в двадцять третьому році вони будуть дуже відчутні. Це і стане причиною. Перемог Росія до сьогоднішнього дня ніде так і не досягла ніяких. Україна на коліна не стала і не вклонилася Росії, а втрати економічні і людські, ну, вже просто неможливо приховувати. Ну, тому і почнеться в Росії пекло. Тут буде, я так думаю, народне невдоволення. Люди збідніють. То, що їм війна йде, то їм фіолетово. Як вони, у них стануть пусті тарілки, так вони і почнуть бунтувати. Так, ну, ще хочу сказати, що не дарма там от всі ті, хто мають гроші, строять там свої Ч В К, так, воєнні компанії. То їх вже там розплодилося чимало, і це все ж таки тривожний дзвіночок.
Бо ж не факт, що всі ті люди, кого завербували в ті компанії, підуть ось в Україну на війну, особливо після візиту Байдена, так? І особливо після того, як ми ось на протязі березня будемо отримувати колосальну допомогу, зброю, то я не думаю, що ті хлопці, кого завербують в нові Ч В К, прям таки побіжать в Україну. Я так думаю, що це в них всередині, всередині пекло починається. І початком стане масова загибель людей на фронті і е, дія санкцій. Ну, що ще в двадцять третьому році? Ну, це про м, припинення у фінансах. Це санкції. Цей рік буде просто руйнівний в економіці Росії. Якщо ці санкції не були так помітними до сьогодні, то ось двадцять третій рік буквально лишить Росію, ну, без трусів. Припиняться якісь дуже важливі виробництва. Ось, бачите, працюю, залізо і стоп. Так, і, а це підприємництва, виробництва, які пов'язані з металом, ну, я так думаю, з зброєю. Ну, тобто в цьому році санкції просто досягнуть свого апогею, і це стане дуже замітним і припине все, що можна припинити в Росії. Так, то я з'їжджаю, а ну зараз я трошечки вам поправлю, бо мені ще там щось хочеться спитати. Так, санкції. Угу. Ну, що іще? двадцять третій рік для Росії. От і приїхали. Дивіться, я беру по три карти, так? І читаю їх отак. Але немаловажну роль відіграють, всі ж розклади читаються загалом. Да? От дивіться, триплет ділиться якби умовно. Це як те, що минуло, це те, що є, а це майбутнє. Подивіться, яке майбутнє. Башта, руйнування, втрати, зупинка, смерть. Подивіться, яке майбутнє. Тобто двадцять третій рік однозначно для Росії стане фатальним, і це, ну, це кінець всьому. Я так думаю, що у двадцять третьому році дійсно, можливо, буде смерть. Ну, це так от, знаєте, як це читається, тому що смерть і четвірка жезлів – це смерть у домі. Це, знаєте, це той, той рідкий, рідкісний випадок, коли карти лягають в таку позицію, що вони показують реальну смерть. Да? Смерть сама по собі, ми знаємо, як одна карта, я вам казала її, як саме по собі значення, вона сама по собі не означає смерть, ця карта. Це переміни, зміни, так, трансформації. Але є такі сполучення карт, які от вказують безпосередньо на фізичну смерть. Тому я й кажу, що якийсь, це такий випадок і таке сполучення карт, яке чітко вказує на смерть. Тоді я і все, все ж таки доповню цю карту, щоб розуміти, це м, такі трансформації, трансформації, чи це дійсно смерть. Все, можна далі карти не тягнути, це дійсно смерть. Це просто такі, ну просто неймовірно, розумієте? Дивіться, оце читається як закриття карми. Смерть і страшний суд, Архангел Гавриїл. Я ж кажу, це однозначно у них там трапиться щось таке, ну, як кажуть, непоправимо. Ну, ми не будемо називати імен, хоча ми знаємо, кого всі мають на увазі, про кого йде мова. Але ця смерть буде значуща, доленосна для всієї Росії. Отак от. Далі навіть не хочу далі карти розгортати, тому що от скільки дивлюсь на карти про Росію, завжди відповідь одна – фінал. І сьогоднішній розклад, він якийсь, хоч і короткий, получився якось так, я більше хотіла розкрити, але вони в таку позицію лягають, що вони просто мені кажуть, що ти дивишся, нема що дивитися вже, все, там все скінчилося, все скінчилося, вже нічого немає. Тому двадцять третій рік для Росії – це червона лінія, як вони люблять казати, за яку пірне вся країна. Буде палати і зовні, і всередині. Розвалиться уряд і буде заміна хазяїна, бо хтось помре. Як кажуть, труба зовет. Прийшов час розплати. Ну, ми з того не радіємо, ну, а ми просто спостерігаємо факт. Я вам дякую за увагу.